І так, всім привіт, мої дорогі підписники! У нас нова гра по виживанню в грі My Garage. І як ви бачите, я такого взагалі не очікував, нам заспавнилась Нівасік. Заспавнився Нівасік, який в не дуже гарному стані. Проте у нас тепер же ж є рюкзак, в який ми можемо хоча б поскладати весь інструмент, а ми його не будемо з вами разом губити. Хоча б так, і це просто прекрасно. Ну, мастило і все інше, я думаю, ми зможемо скласти в багажник. Для інструменту ця підставка нам не потрібна. Тормозна жидкість, мастило. Ми зараз, до речі, перевіримо рівень масла в нашому двигуні. І я думаю, в принципі, ця тачка повинна завестись та поїхати. Проте ми відразу спавнились біля ось такого гаражу, наче як наш стартовий гараж. О, тут є підйомник покраще. Ми його, звичайно ж, беремо з собою в багаж. Колесо є в поганому стані. Нам вони, до речі, на Нівасік не підходять. До речі, блок циліндрів цей нам би підійшов. Нам би підійшов, крило нам не потрібне. Електроди, можливо, нам потрібні. Зйомник для пружин по-любому потрібен. Тонування ми зразу поставимо на наш Нивасик, щоб нам не було так спекотно в ньому. Все затонуємо, окрім заднього лобового в сенсі скла. Так, передні, бокові, це бокове і все. У нас закінчилося тонування. Я надіюсь, цей Нивасик хоча б поїде. Як ми бачимо, тут у нас погані пружинки ззаду. О, до речі, зйомник для пружин тут ще один є. І ми в гаражі знайшли ще один. Так, ну що, я так думаю, ми зараз візьмемо зйомник для пружин та спробуємо з нашої жиги, якщо там вони взагалі нормальні, більш-менш стані. Щось вона так боком стоїть, хоча ця пружина нормальна, в хорошому стані. Зняти задні пружини з тої жиги, якщо вони взагалі там є, ті задні пружини, та поставити на наш Нивасик. Так, тут лопнута пружинка, а тут зараз знімемо, подивимося. Також лопнута, на жаль. Пружинка лопнута, і ми з цим нічого зробити не зможемо. Проте блок двигуна, я так думаю, ми заберемо з собою разом нашу подорож. Для цього нам потрібно відкрутити його від даного автомобіля, тому що блок двигуна тут якраз таки в хорошому стані. Ми зараз на теперішній момент робити з ним нічого не будемо. <coughs> Проте на майбутнє у нас буде новий двигун.
А так як у нас вже і так є мастило, то я думаю, що ми щось придумаємо, що з цим всім зробити. Щось він у нас не знімається, можливо, тут ще топлівна магістраль прикручена. Ні, до речі, топлівної магістралі у нас тут немає. Давайте цей поганий бензонасос ми також знімемо звідсіля. Коробку вроді би як я всю відкрутив. А ось тут ще болт. Все, двигун ми зняли. Давайте зараз по максимуму переставимо всі хороші деталі на наш двигун. А це трамблер, катушечка, провода наші. Я думаю, це буде навіть дуже добре. Наш двигун поїде пошвидше. Хоча ми не знаємо, яка в нього взагалі старт. А, ні, катушка в нас в поганому стані. Проте у наша теж тут в поганому стані. Трамблер сам. А ось катушку ми поставимо з того двигуна. Да, катушка тут у гарному стані. Ми її відкручуємо відразу та встановимо на наш двигун. Буде він хоч трохи швидше у нас пересуватись. Встановили і залишилось прикрутити це все на два болтика. Все чудово. Провода тут, до речі, в кращому стані. Так, катушку ми цю прикручуємо сюди на двигун. Вона нам не завадить, хоча вони не ламаються, в принципі. Проте, якщо ми знайдемо двигун покраще, то ми зможемо її встановити. Так, провода. Звідси ми витягуємо, а ці провода, да, у нас вийшло зняти. Встановлюємо на наш двигун, а ці провода сюди. Так, помпа у нас в поганому стані, проте вентилятор в хорошому. В нашому ж двигуні помпа в гарному стані, і з цим ми нічого робити не будемо. Так, ну що, тоді ключик в рюкзачок. А цей двигун закидаємо в наш багажник. Можливо, навіть не в багажник, а на заднє сидіння. Да, пригрузимо трохи нашу живу, хоча в неї і так лопнуті пружини. Проте ми зможемо пересуватися трохи швидше і впевненіше. До речі, я не перевірив наявність мастила в нашому двигуні. Мастило вище мінімума, і це просто прекрасно. Доріг я теж тут особливо не бачу. Проте будемо кудись рухатись. Уже плюс того, що у нас стартова машинка Нівасік. Щось не запускається. Все, запустився наш Нівас. Пробіг, який я не бачу. З ручника знімаємось та починаємо рух на нашому Нівасіку. Ой, їде він дуже-дуже тугесенько. Проте у нас тут тепер з'явилися в режимі виживання асфальтові дороги. І це просто прекрасно, тому що якщо ми вдруг знайдемо якогось Мерседеса, наприклад, або хоча б дизельного двигуна, то ми зможемо рухатись набагато швидше, і по асфальтовим дорогам це робити набагато краще, чим по ґрунтовим. Тим більше, що вони в такому гарному стані, ці дороги.
Насоса, здається, в нас там не було, щоб підкачати заднє колесо, і воно в нас може лопнути. Проте в жигі ступиця 4-болтова, і нам вона не підійшли б все одно колеса від жиги на наш Нівасік. Так що рухаємось, поки рухаємось, 60, ну там 58 км на годину до наступної локації. Так, я вважаю, що краще поїхати по дорозі, тому ми звертаємо праворуч та розпочинаємо рух далі. Куди далі, як довго ми зможемо проїхати на даному Невасику, щоб він не перегрівся у нас, покаже лишень час. Проте він і так не дуже добре керується, цей Невасик. Але 100 км за годину ми майже, майже розігнали даний автомобільчик, і це просто чудово, тому що далі у нас іде дорога вгору трохи. І я думаю, нам потрібно набрати нормальну таку швидкість для того, щоб подолати цю перешкоду. Тягне, тягне дуже сильно після сотки, тягне ліворуч її. Я думаю, нам потрібно повернути праворуч. Так під 90 градусів звертає наша дорога, що просто капець. Кусочок ґрунтовочки і далі знову асфальтна дорога йде. Так, ґрунтовочку цю ми подолали. Майже цілком і повністю легесенько. Та їдемо далі по асфальтній дорозі. До речі, прикольно, що ввели в режим виживання асфальтну дорогу. Не завжди тут ґрунтовка. Виїжджаємо все одно ми на ґрунтовку, і такі дороги були і завжди в режимі виживання. Проте на асфальт ми назад з легкістю виїжджаємо. Так, ну що, шукаємо наступну локацію. І який ми там зможемо знайти інструмент або щось інше для ремонту нашого автомобіля, ніхто не знає. Підзависла трохи гра. Мабуть, прогружалась локація якась цікава. Не поняв, дорога закінчилась у нас. Ну добре, поїдемо ми просто по лісочку вздовж озера. Це, до речі, дуже погано, що дорога закінчилась у нас. Ставимо на понижену передачку та будемо намагатися знайти наступну якусь дорогу, яка б змогла привести нас до якоїсь хорошої локації. Так, скидаємо на першу передачу. На горку єлі-єлі, душа в тілі, ми виїжджаємо. Так, виїхали на горочку. Проте все одно в нас дуже маленька швидкість. Можливо, потрібно вище на гору виїхати для того, щоб хоч побачити, може якась локація є поруч. Бо карта так підвисає, наче у нас щось тут прогружається постійно.
Да, асфальтова дорога — це все прекрасно, звичайно. Проте, коли вона закінчується і приходиться їхати по такому полю, і незрозуміло, чи в дерево ти зараз тулишся, чи просто в камінець якийсь, то, звичайно, не дуже добре. Першу передачу викрутили до максимуму. Прогружається знову наша карта. Я думав, що там в тіні побачимо дорогу якусь нову. Проте так не склалось, як гадалось. І дороги тут ніякої немає. Да. Ой, ну що, їдемо. Їдемо по полю, поки можемо їхати, поки є у нас топливо, яке у нас на ісході дня, так би мовити. Ось там вдалі, здається, наче як дорога якась прогружена. Давайте спробуємо до неї виїхати по цьому полю, не зловити ні одного камінця. Проте це не факт, щоб ми нічого не зловили. І щоб у нас не лопнули ніякі колеса. Камінці, до речі, набагато далі почали спавнитись, і їх краще почало видніше стало бути. Нашли ми асфальтову дорогу якусь, по якій ми будемо рухатись далі. Не факт, що це дорога не та, що по якій ми їхали. Так, дорога там є і праворуч, ліворуч в сенсі. Ну, давайте поїдемо по цій, можливо, ми знайдемо якусь локацію далі. Побачимо відразу ж і відразу будемо на ній роздивлятись, що ми знайдемо. Так, ну тут дорога хоча б є, і це вже плюс. Непоганий такий. І бачимо, що вона йде в гори. Ця дорога, да, під горку нашому Нівасіку важкувато їхати. Проте 100 км за годину ми вже розігналися і потрібно, мабуть, поки будемо їхати під горку, лише понижати передачі для того, щоб зберегти таку хорошу швидкість. Да, тягне Нівасик, давайте на третю перейдемо, щоб легше було йому в горку їхати. По температурі у нас все добре, норма, а от бензинчику у нас не так багато з цими зависаннями карти. Чуть не з'їхав десь на обочину. Так, ми бачимо там якусь вдалі локацію. Давайте під'їдемо до неї. Якщо що, повернемось на оцю ось дорогу. Нову, незрозумілу. В принципі, все нормально, все добре. Добрались до ось такої локації. Потрібно оглушити наш двигунчик.
Прогружається у нас якась тут машинка, мабуть. Через що і підвисло. Так, ставимо на ручник. До речі, тормоз я таки не провірив в даному автомобілі. Тормозна рідина у нас є. Так, ну що тут на локації? Я нічого доброго не бачу, якщо чесно. Скринька. Всередині скриньки пусто. Всередині скриньки пусто. Це що тут? Рамка лобового скла нам не потрібна. І, в принципі, нічого хорошого тут немає. Окрім хумусу, який ми можемо з'їсти, та якогось там молока попити. Автомобіль тут ніякий не прогрузився, на превеликий жаль. Тому... Так, що це тут таке? Задня фара. Ну, давайте візьмемо хоч цю задню фару, хоч якийсь зиск отримуємо від цієї локації. І будемо їхати з вами далі. Давай, запускайся, двигунчик. Давайте газку підбавимо. Перша передача, газ до полу. І будемо їхати далі по цій асфальтній дорожці. Газ в пол. Другу передачу, майже 60 км за годину. Розганяємось так швидко, як не знаю що. 70 км за годину. Да, цей Нівасик нікуди не їде, потрібно той блок циліндрів, який у нас є в хорошому стані, відразу переставляти сюди. Проте мастило ми злити не зможемо в нього, якщо в ньому немає масла, до речі, треба перевірити, чи є в ньому масло. І потім будемо його ставити на цей Нивасик. Звичайно, це краще було пробити з наявністю підйомничка. Проте, так, ну що, поїдемо направо. Проте, хоча б і так, у нас вже два є таких міні-підйомничка, якими ми зможемо припідняти автомобіль для того, щоб відкрутити коробочку від нього. І це вже добре. Хоча б замінити колесо можна буде, проте нам немає на що його міняти, у нас запасного колеса ніякого немає. І тим часом ми розігнались уже до 100 км за годину. Наш Нівас нікуди не їде, нікуди не поспішає. І знову у нас дорога розходиться наліво і направо. Давайте поїдемо по асфальтній дорозі далі. Обережно. На другій передачі щось вона так туго йде. Давайте першу назад тикаємо. Газ в пол 50 км за годину. Блін, з такою тугою тачкою реально даже їхати нікуди особливо не зможеш.
Нам потрібно сюди двигун поцікавіше в будь-якому випадку, для того, щоб і економніше їхати, і вільніше набагато. Не факт, що ми не повертаємося назад на свою локацію. Проте, як ви бачите, ну, якась дорога є, і це вже добре. Приторможую трохи, бо тут такі різкі повороти, що просто жах. Аби ми тільки не їздили по кругу. Це саме страшне, що може бути. Ну, тоді, значить, на наступному повороті будемо повертати ліворуч. Для того, щоб не їхати по одному і тому самому маршруту. Да, походу ми тут уже їхали тільки що з вами. Так що, да, ми, здається, тут уже їхали. Ой, важкуватий цей режим виживання, якщо чесно. Ще особливо, якщо вімкнути те, що нам потрібно постійно їсти та пити, то взагалі тут буде реально важко виживати. Того, що поспати в автомобілі, я не знаю, чи ми можемо в даному режимі для того, щоб доспати до ранку. А вночі тут пересуватись не дуже просто через те, що у нас не завжди є тут світло. Не на всіх автомобілях. Да, ми на цій локації були, і ми ось там знайшли задню фару. Поїхали тоді на цю локацію, на цю дорогу новішу. Нівасік не тяне, не тяне взагалі. Газпол. Так, ну що, хлопці, на даному моменті, я думаю, ми будемо завершувати з вами цю серію. Як тільки буду добиратись до якоїсь новішої локації, я відразу і включусь. Так що всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!